Я вже після лісу та й уже на дачі. Це, напевне, буде окреме відео. Всім вітаю. Значить, після дощику. Три дня дощик іде. Ось така в мене вже кукуруза. Ще, о, бачите, воно вже є ляльочки. Скоро будемо какарузку їсти. Мої огірки! У-у-у! З третього разу! Ура! Трошки є. Так. Трошки є, щось буде, якщо вспіють. Це в мене квасолька тут прив'язана. Дивіться, як вона. Це вона реальна чи це вона декоративна? Щось купили, посадили синю. Можливо, вона декоративна для красоти. Зато все оплела. От її можна було би садити, таку стінку робити з, огір... з огірками, щоб звідти сонце не світило на них. Можна буде наступному році так зробити, які будуть у ґрунті рости. Боже, дивіться, які помідори. Не витримати. Чорний принц. Оля, дивися, які в тебе помідори. Боже. Ми поставили тут оці. Боже, гримить. Напевно, я тікаю додому. Треба бігом огірки вибрати. Так, кавуни. Кавуни. Трошки попідростали. Цей вже трошки форму таку більш-менш прийняв. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кавунів. Сім кавунів. Цей жовтий. Ось пустив. Там їх трошки буде, наче назав'язував. Так, гримить, каже, да? А ці, що не робила такі кола, як там, то ці малі огірки, треба їм теж кола поробити, щоб там вода стояла довше. Так, треба завтра буде їхати. Треба, навірно, о, пішли подивимося суниці. Цю полуницю, що я садила. Бо завтра треба їхати. Так, конструкція трошки завалилась, але це не смертельно. Клубніка жива.
Трохи жива. Я думаю, буде нормально з нею все. Це таке, що приживеться. Так, це в мене тут ось ця штука завалилась одна. Он. Я її таку о, поставлю. А! Взяла прищепкою собі руку прищепила. О, як це так, що я голосно не заматюкалася. Так. Оце тако ми поставимо. Хай, все. Стоїть малина, достигла, он треба вибрати. Коротше, пішли бігом, я виберу огірки. Вже косити треба, вже треба викашувати. Вже бур'ян за три дня під, піднявся. Вже все. Так. Дивимося, що тут мої... Ого, які вже дядьки. То це в мене такі во огірочки. Здорові вже. Так. Зараз ми будемо вибирати. Так, пішли подивимося ще помідори. Так, щось я спішу, за все чіпляюсь. Вон є перші помідорки. Вон є такі, он червоненькі вже висять. Вот. Такі. Можна було б, звісно, щоб Дімон мій ще з села привіз. Так, вершинка є. Є вершинка. Все одно є вершинка. Бором обробляла, але вершинка є. Значить, ще треба буде. Так, ну що, собираємо огірочки. Дивіться, який. Так, ось такий. Все, собираємо. Коротше, я попала. Будемо сидіти у теплиці. Класний.
Дуже класний. Дощик іде. В машині дверки не закриті. Зараз натече туди, прикриті просто. Так, це тако ось огірків в мене трошки вийшло. Це я вибирала їх в четвер. Сьогодні неділя. Тут зброд сортів, бо мої сорти по... не поприживалися, пропали, а це я купляла на базарі. От. І хто тут, а що тут, а Бог його знає. Ну, саджанці вже купляла, в стаканчику. А це в мене перець. Дивіться, який перець. Перець вимахав здоровий, а перчин немає. Вон один є. Тут нема. Через одного. Може, це такий сорт, що в теплицю не підходить, але тут літають бджоли, комахи літають. Бачите, немає зав'язі. Зав'язю я кропила борною кислотою, давала. Ну, оце отаке во. Вон. Оцей гарний. А то все нема. От, такі маю. Дивіться, який цей здоровий. Ну, він десь метр, певне. Сантиметрів сімдесят. І ось, о, як дерева повимахували, а толку ніякого. От. Ось так. Не знаю, ці знімати, чи хай ще ростуть на завтра будуть колокольчики, дзвіночки висять. Отакі. В общем, помідори це буду зривати, напевне. У-у-у. Це який дощ лупаше. <laughs> От приїхала. Но зато не в лісі. Зато не в лісі застало. Один довгенький, один такий.
Сижу ось, чекаю, поки пройде. Зараз тільки втихомирився. Зараз добіжу до машини і буде знову лити. То я тут трошки посижу. Ось показую вам гномики свої. Так. Ну, вони так середньо, середній термін дозрівання в них, тому я так думаю, що, що вони через тиждень десь будуть уже доспівати. Не супер ранні вони. Гаргамель буш, ну нікакошній, ледачий не дає, він не хоче. Ну, повиростали вони такі. От. Ось такі дрібненькі. Вони тут палас-паласа тільки в мене. Там якісь, ну там треба підлазити і дивитися. Ну, позав'язувались трохи. Ну, немає такого, щоб аж ломились гіляки від них. Поки. Я не знаю, побачимо. Побачимо, що все впереді. Вон. Оце гномики. Так, тікаю я, напевне, поки нема доща. Все, огірки з помідорами вирвала. Завтра приїду поляю. Може, це ж би поляти їх зараз? Вон, пішло тудою і тудою воно пішло. П'ять хвилин дощ. П'ять хвилин. Ну, я зараз в кросовках не влізу до тої малини, бо це буде в болоті все. Так, їду-ка я додому. Так, це мої все гноми. Все гномики. Вони від хвороб не оброблялись. Я не знаю, побачимо, як вони справляться після дощиків. Ну, ще не обробляла. Обробляла борною кислотою від насікомих. От.
Ось якийсь перший доспіває. Так, а хто це в нас тут? Це у нас арктична троянда. Ну вона реально, вони такі, як троянди. Такі, бачите, на квіточку похожі. Арктична троянда. Доспіває, починає. Так. Угу. Більше, щоб хтось поспівав, я не бачу. Мені треба на наступний рік обов'язково якісь суперранні томати собі вибрати. Бо ці середні термін дозрівання мене не влаштовує трохи. Боже, яка та полуниця, подивіться, яка, які помідоріща. Це полуниця. Вона вже на ладошку і треба їй, напевне, щось підставити. Ящики, мабуть, підставити, бо вона, вона обірветься. Класна полуниця, лишу собі обов'язково її. Так, тут у нас щось не знаю, поїло, скоріше всього, щось. Це зухвала Мері. Так. Ну, туди не полізу вже показувати. Ось вони не підв'язані, поки стоять. Понизу тільки пов'язані і все. Зверху я не бачу того урожаю. Обалдеть якого. Не знаю, не знаю, не знаю. От. Це гномики. Це все гномики. Будемо чекати після дощу нових зав'язів. Он, цей взагалі фіолетовий. Ага. Так, це щось дуже-дуже смачне. Там он щось доспіває. Я туди не влізу. Так, мої перці тут на гальорки. Оце отакі во. Он. Є там зав'язь, воно одна. І ось ще два. І ось. А то все поки непонятно. Незрозуміло. В общем, кабачки. Боже, кабачки треба вирвати. Так, полізла я рвати кабачки. Буду вся в болоті.
Вон трошки набрала. Цукіні, кабачок в цукіні виріс. Виріс одно цукіні, один кабачок в одному кущові. О. Помідори і огірки. Все, далі я там ходити не можу, бо болото. Вже все, капці всі в болоті. Добре, що там були, був такий бур'янчик, що можна було на нього стати, то не дуже так і вже замаралась. Все тоді, всім гарного настрою, всім до побачення.